Вітаю вас, дорогі друзі! Мені приємно знову зустрітися з вами. Приємно, що ви дивитесь і використовуєте всі ці мої секрети. Вірю, що це буде для збудування вашого служіння і Церкви Христової. Сьогодні ми поділимось секретом номер чотирнадцять, як стати стресостійкими. І так, поговоримо сьогодні про стрес. Перше. Є така приказка «хвалу і клевету приемли равнодушно». Тому давайте ми звернемо увагу особливо на хвалу. Вона оголяє нас для удару. Ми захищаємось від якихось проблем, від того, коли нас, на нас наговорюють, але дуже часто не замічаємо, коли нас хвалять або коли нам нічого не говорять, то ми стаємо оголеними для атак диявола. Тому, коли в нас вийшло щось дуже гарно, прекрасне служіння, було помазання на прославленні, чудова проповідь, то, як правило, диявол після цього старається нас атакувати. Друге, не кусайте більше, ніж можете ковтнути. Це стосується всього. Це інформація, бесіди, різні рішення проблем, допомога і так далі. Зрозумійте свої можливості і беріть на себе відповідальності рівно стільки, скільки можете понести. Я вже не раз нагадую, що є одна проблема, яку я називаю хворобою Христа. Прийдіть до мене всі, сказав тільки Христос. Ви можете сказати тільки маленьку кількість людей, скільки можуть прийти до вас. Ви не Христос і не зможете послужити для всього світу. Третє. Замість позитивного страху боюсь, що буде. Живіть негативною вірою. Вірю, що не буде. Тому краще вірити, що цього не станеться, ніж боятися, що це може статися. Тому, коли вам говорять, о, може те бути, а якщо те буде, а якщо те буде, вірте, що воно не станеться во ім'я Ісуса Христа. Не тільки проголошуйте, що має бути, і вірте не тільки в те, що має бути. Проголошуйте і вірте, чого не має статися у вашому житті. Секрет, четверте, секрет розширення служіння заключається в тому, щоб доручати служіння іншим людям і свої обов'язки делегувати. Тому якщо на початку служіння два, три, п'ять років ви можете все самі робити, то не буде росту, якщо ви не будете делегувати те чи інше служіння. Ви зможете якісно нести ну два, ну три, ну чотири якісь напрями в служінь. Але десятки різних напрямів зможуть якісно повести тільки ваші помічники. Ви не зможете і проповідувати, і грати на гітарі, і співати, і робити відеозйомку, і займатися з дітьми, і бути керівником молоді, і готувати бутерброди. Ви не зможете цього робити. Тому довіряйте Богу, що в церкві, а це тіло Христове, є люди, є органи, які мають задачу і потребу для того, щоб служити тими дарами, які Бог дав для них. П'яте. Не скачіть вище голови і не повзайте нижче плінтуса. Що це означає? Не гордіться і не вважайте себе вищими, ніж ви є насправді. А разом з тим не страждайте таким ложним смирінням. Я ніхто і звати мене ніяк. Будьте тим, ким ви є. Нам потрібні не тільки плани, нам потрібно не тільки мрії, не тільки бачення, але і вміння радіти щоденним речам, тим, ким ми є насправді. Вмійте радіти тому рівню, на якому ви знаходитесь сьогодні. І це буде підтримувати вас. Шосте. Робіть техогляд відповідно до пробігу і віку. Старайтеся запобіг... запобігати, а не лікуватися. Точно так само, як автомобіль, ми робимо техогляд відповідно, скільки він проїхав, в якому він стані. Точно так само наше тіло і наша душа, вони потребують огляду медицинського або психологічного. Тому приблизно раз в три роки пройдіть всі обстеження, здайте аналізи, щоб ви знали, на що вам звернути увагу, чи на ваші зуби, чи на ваші коліна, чи на серце, чи на вашу нервову систему. Можливо, потрібно відпочити, попити вітамінів. Хай Бог вам дасть мудрості правильно доглядати за своїм тілом і за своїми емоціями. І сьоме. Знаходьте позитив у будь-якому негативі. Що б не сталося у вашому житті, які б проблеми, які б стреси, які переживання, знаходьте плюси, знаходьте позитивні речі у негативних речах.
Я пам'ятаю, коли я хворів, то я задавав Богу ці питання, чому я хворію, чому інші, які менше служать, не хворіють. Але Бог відповів мені, що тільки так ти зможеш розуміти не тільки здорових, а й хворих людей. Людей, які переживають ці проблеми. І як Христос зміг співпереживати, так і ви зможете співпереживати таким людям. Ну і хочу зробити висновок. Управляйте стресом, і він зробить вас сильнішими. Але не дайте стресу управляти вами. Я хочу сказати вам, сто відсотків стрес буде у вашому житті. Але питання стоїть, хто ким буде управляти? Ви стресом чи стрес вами? Якщо ви навчитеся управляти стресом, тоді вам не страшні ніякі проблеми і стресові ситуації. Дякую, що подивились це відео. Молюсь і благословляю вас.